Знаєте, за що люблю свою роботу? Реально люблю її за те, що маю можливість крутити в руках отакі от речі, любуватися тим, як вони були зроблені, дізнаватися про них щось нове. І разом з тим, останнім часом мені подобається ділитися цими знаннями і з вами. Дякую вам за те, що ви на моєму каналі. Дякую нашим захисникам за те, що дають можливість нам мені розповісти, а вам побачити те, що я розповідаю. Сьогодні в мене в гостях фотокамери Fujica. Система, яка, власне, якби у нас мало відома, а виробник дуже відомий. Це корпорація Fujifilm, цифрові камери, те, що ми сьогодні знаємо, фотопапір різний і для струменевих принтерів, і для класичного хімічного друку. І, ну, власне, і це і об'єктиви, і решта. Ну, це тільки те, що ми знаємо зі світу фотографії. А там ще багато чого цікавого робить той же ж Fujifilm. Ми багато чого не знали в той час, коли люди користувалися цими камерами, вони були для нас недоступні. Їх не було на нашому ринку, і тому з таким великим запізненням 40-50 років ми маємо можливість потримати ці камери в руках. Тоді як цивілізований світ користувався такими речами давно. І, власне, це може бути навіть таким простим прикладом, чому варто бути разом з цивілізованим світом, а не разом з Великою імперією. Сьогодні я вам розповім про дві камери Fuji 605, ST605 та Fuji ST701. Вони між собою дуже схожі в одному і дуже різняться в другому. В першу чергу це камери, які мають різьбове кріплення об'єктиву, тобто сама звичайна різьба. Тут ви бачите, встановлений на камері був токумарчик СМС. Ну, тут може бути будь-який токумар встановлений, який має відповідне кріплення різьбове. Тут встановлений об'єктив Fujinon 55 1.8, те ж саме різьбове кріплення, ми можемо їх міняти місцями, ніхто нам цього не заборонить. Бачите, це все можна зробити. Отже, це камери, нагадаю, з різьбовим кріпленням. Вони досить прості.
Коробка, затвор, бачите, нажав випадково кнопку спуску. Коробочка, затвор, байонет, зеркало, фокусувальний екран, експонометр. Все. Більш нічого немає. Експонометр всередині видошукача з правої сторони, цілком зрозумілий, плюс зверху, мінус знизу. Посередині стрілочку обрали, у нас гарно підібрана експопара. Кнопка, яка дозволяє нам подивитися глибину різкості, водночас приводить в дію приголку діафрагми на самих об'єктивах, таким чином закриваючи її, і разом з тим вона активує експонометр. Живлення на звичайних батарейках типу LR44 або GR13, вони ще називаються, розміщена в 701 батарейки з лівого боку, у 605 вони розміщені на верхній кришці з тильної сторони. Ну, якби візуально вони схожі, але все ж таки різниця у них є. Давайте детальніше подивимося зверху на ці дві камери. Перше, що кидається в очі, гарячий башмак. В 605-ї він є, а в 701-ї його немає, він зйомний. Це, ну, якби просто для кріплення для аксесуарів називається, або холодний башмак в народі. Бачите, я його зняв і все, і камера без нього тепер. Затвори. Затвори мають теж різницю. В обох затворів, в обох камерах, вибачте, це затвори механічні. Вони не залежать від батарейки, працюють самі по собі, самостійно і нічого тут складного немає. У однієї і в другої камери це шторні затвори, тобто які рухаються зліва направо, справа наліво. І там, і там використана звичайна тканина, нічого тут такого надзвичайного немає. Працюють доволі приємно. По витримкам теж є різниця. У 605-ї сама довга витримка, окрім витримки від руки, це витримка 1/2 секунди. У 701-ї це 1 секунда. Найкоротша у 701-ї 1 тисячна, у 605-ї це 1 семисота. Так, саме 1 семисота, така трошки незвична витримка. Є ще байонетна Fujica, дуже схожа на цю, там теж 1 семисота. STX вона, здається, якщо я не помиляюся, STX1 камера, там теж 1 семисота. Але там уже байонет Fujinon X. Не путати з сучасним байонетом Fuji на цифрових бездзеркальних камерах. На ці камери можна встановити будь-який об'єктив.
який має відповідне кріплення М42 від того ж самого Зеніта, ті ж самі Пентакси, чи, можливо, якісь там Вівітари, ще щось, будь-що, що має кріплення М42. Більш пізні моделі, там ще була 801, 901, от, наприклад, 901, вона вже навіть має автоматичний режим. У 801, здається так, я не помиляюся, у 801 є вже витримка 1 двохтисячна. Ну, це вже серйозно, так, якби камера з механічним затвором 1 двохтисячна та ще й різьбова М42. Такого, мені здається, немає ні у кого. А Fujica може цим похвалитись. Ну і об'єктиви. Об'єктиви останньої серії з просвітленням EBC – це дуже класні об'єктиви. Якщо ми подивимося на версії без того просвітлення, зі старішою версією просвітлення і з ним, там різниця може бути більше, ніж в два рази в ціні. Саме так, наприклад, 55-ка 1.8, вона, звичайно, може коштувати там в районі, ну, 50 доларів, то з просвітленням фірмовим від Fuji вона коштує 150 доларів, 120 доларів, ну, в залежності від стану. І об'єктиви реально того варті. Що ще цікаве в цих камерах, це те, що вони, в принципі, якби для камер М42 є досить компактні і дуже яскраві мають видошукачі. Так, наприклад, от камера з об'єктивом типу оцього такомарчика, от вона, в ній дуже зручно фокусуватися, комфортно, і це все завдяки світлому екрану. Ну, звичайно, ви там бачите, от є автоспуск класично. Ой, вибачте, тут кнопочка під низом. Зверху на коліщаткові витримок міняється чутливість плівки. До речі, а що от з чутливістю плівки? Мінімальна 25 і максимальна 3200. У 701 мінімальна 25 і максимальна чутливість, зараз з'ясуємо, теж 3200. Тобто діапазон чутливості плівки доволі таки широкі, як для таких камер. Це теж приємно, тому що той же ж push-pull процес, він вимагає такого діапазону. Ну і зрештою, мені було б цікаво ще вам розповісти про ST801 та 901 окремо. Якщо вам цікаво було б почути саме про ті камери, дайте мені знати, залиште свій коментар під цим відео. Не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили, поставити дзвіночок. Ну а подякувати можна звичайним лайком та коментарем чи розповсюдженням цього відео серед своїх друзів. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока, мирного вам неба!